Перше, ми повертаємось до того, що в інформаційному полі країни згущуються хмари над такими соціальними медіа, як YouTube, Telegram та TikTok.
Ніколи такого не було і знову. На запитання, що цього разу трапилося, відповімо за хвилину. Поки що давайте проаналізуємо, в яких країнах вже впроваджено таку практику. І це, звісно, Росія. Крім того, Північна Корея, Україні фактично відсутній інтернет, і все у них, звісно, через те дуже добре. Китай. У К Н Р діє знаменитий «Золотий щит», де офіційна, це офіційна назва потужної системи фільтрації контенту. Іран. На думку деяких експертів, Іран там збиралися збудувати аналог великого китайського фаєрволу, проте їм не вистачило для цього технічних засобів. Туркменістан, Туреччина, Пакистан, В'єтнам, Венесуела та інші в цих країнах також діють такі заборони.
До речі, блокування Telegram у Росії не спрацювало. За час її дії кількість російських користувачів месенджера подвоїлась, заявив тиждень тому Павло Дуров.
Але Україна теж, до речі, у цьому переліку. Ми якось уже забули про Mail точка ру та Однокласники, але більшою мірою це було усвідомлене бажання більшості. А що ми сьогодні думаємо про можливі нові заборони? Послухаємо городян.
Як ви ставитесь до того, що YouTube, Telegram та TikTok хочуть заборонити?
А, ну, напевно, як основний інформативний ресурс, один із основних інформативних ресурсів, напевно, відношусь не дуже позитивно до цього. Бо, ну, якщо би була якась альтернатива, може вона і є, але я не знаю. Якщо би була, то, напевно, непогано. Але так, звідки народу тоді інформацію черпати?
Нейтральна.
Ви не користуєтесь цими додатками?
Ну, користуюся, але ну, взагалі якось нейтрально до цього ставлюся. Якщо потрібно, то чому б ні?
Не дуже добре.
Чого?
Тому що користуємося
Чим більше?
більше телеграмом.
Telegram, ви, мабуть, звідти черпаєте якусь інформацію.
Новини, так.
Але є такий додаток V P N. Якщо, наприклад, заборонять або закриють, чи будете ви користуватися Телеграмом через V P N?
Не знаю. <laughs> Ще не думала про це.
Ваше ставлення до того, що YouTube, Telegram та TikTok хочуть заблокувати?
Е, де? В Україні?
Так.
Ну, я думаю, це неправильно.
Чого?
Ютуб – це досить гарна площадка для, ну, для того, щоб дізнатись новини. Наприклад, телебачення я не дуже люблю. Тому своїх улюблених блогерів я дивлюся там.
Перше таке чую. Ну, погане ставлення, бо я сиджу в Тіктокі, в Ютубі і в Телеграмі.
А чи е, ви знаєте про таке, що є V P N, і якщо, наприклад, заблокують, чи будете ви користуватися цим ресурсом е, через цей додаток?
Ну, буду, тому що якби вони в повсякденному користуванні ці додатки знаходяться. Якщо там Тіктоком ще можна трохи обійтись без нього, то якби Телеграм таке собі. Там зараз все спілкування.
Негативне, крайне негативне.
Чого?
Я вважаю, що це не та проблема, з якою треба якось боротися.
Якою соціальною мережею ви користуєтеся найчастіше?
Ютубом.
Ну, якщо подивитися на мою, мою зручну позицію, то для мене це буде незручно. Але якщо дивлячись те, що Росія отримує кошти за цей контент, то я за. Я потерплю.
Роман Качковський подав петицію з пропозицією заблокувати TikTok на території України. Серед його аргументів, нібито TikTok – шпигунська програма, а Китай – спонсор війни в Україні.
Тимошенко Софія пропонує в своїй петиції блокування Телеграм для користувачів в Україні через ризики для національної безпеки. Вона стверджує, додаток Телеграм, хоч і заявлений власниками як незалежний від російської влади, насправді таким не є. Було б дивно після двох років Великої війни вважати, що в такій авторитарній системі, як російська, можна мати вплив рівня Павла Дурова і при цьому зберегти незалежність від президента і Еф Ес Бе.
Ну і саме зараз обговоримо це питання. З нами на зв'язку Дмитро Прокопович Ткаченко, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів. Добрий ранок. І хочу спитати, вже не вперше в Україні активно піднімається інформаційна хвиля про необхідність блокування таких ресурсів, як YouTube, TikTok, Telegram. За вашою оцінкою, у цьому справді є потреба?
Дивіться, тут є декілька низка таких суперечок. По-перше, найефективніша система контроля та фільтрації трафіка, мережевого трафіка, вона існує в Китаї. І вона виконує достатньо свої завдання. Але я вважаю так, що стосовно нас, стосовно тої соціальної ситуації, соціально-політичної ситуації, що склалась у нас, тимчасово, я вважаю, це особисто вважаю, це недоцільним, але недоцільним. Але все ж таки методологія контролю повинна бути, тому що ми знаходимося зараз на етапі військового протистояння з дуже таким потужним супротивником. Тому що якісь регуляторні акти, якісь заходи повинні бути виконуватись не, зокрема, там на Ютубі або на Тіктокі, на любому соціальній мережі. В нас для цього є спеціальні служби, в нас є дуже потужна законодавча база в цих питаннях, яка виконує свої функції на сьогодення. Коли пройшло блокування російських сайтів там за напрямами, це також визивало багато суперечок, дискусій та інших питань, але все ж ми до цього звикли, і це принизило, понизило дуже вплив на нашу аудиторію, українську аудиторію. І склалося це <clears throat> напередодні таких гарячих політичних подій. Тому, вважаю, треба мати такий диференційований підхід до цих питань. Дякую.
Поки що заборони. Чи не буде це кроком в бік Росії, а не кроком в бік демократичного європейського світу?
В, в такого поняття, як повна заборона, в інтернеті не існує. Людина все ж таки має бути в людині можливість користуватися цими сайтами за допомогою ві пі ен, і до ві пі ен людина в своїй цифрової екосистемі звикає дуже швидко. Але коли людина не зацікавлена отримувати якийсь контент, вона буде обмежена, ну, її можливості будуть обмежені, і це загалом принизить деструктивний вплив на наше суспільство. Я вважаю так. Дякую.
А скажіть, будь ласка, в Р Ф говорять, що Ютубу залишилось, ну, десь три місяці, а далі він там працювати не буде. До речі, приклад, як на двадцять хвилин зник Ютуб на території всій Білорусі, ми вже бачили з тридцять першого на перше, коли його вимкнули під час звернення Тихановської до народу. Тож це як у нас з соцмережами ВКонтакті та Однокласниками приблизно така сама історія.
Стосовно російські, російського впливу на YouTube і російських дій стосовно своєї аудиторії, російської аудиторії, з відкритих джерел, я це побачив в відкритих джерелах, що Роскомнадзор, там є такий регуляторний орган, він відбудовує систему фільтрації. Він не може вплинути на контент, бо він знаходиться в Сполучених Штатах, але робить систему фільтрації, мабуть, емулює сайт, який повторює YouTube, і диферен... диференційовано в YouTube буде блокувати деструктивний з їх точки зору контент. Ось така в них програма. Вона дуже схожа на е, програму «Золотий щит», який є, яка є в е, Китаї. Тому, е, ну, подивимось. Я вважаю, що ми побачимо цей приклад та будемо, продовжимо нашу дискусію.
Дякуємо, пане Дмитре. Дійсно, незважаючи на всі наші бажання, треба все ж таки дбати про безпеку. Дуже дякуємо за вашу роботу, яку ви робите у цьому напрямку. Дмитро Прокопович Ткаченко, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів, був ранку на Дніпро ТВ. Поки петиції, про які ми говорили, набрали лише близько тисячі голосів. Але попереду ще два місяці, щоб набрати потрібну кількість. І чи в петиціях справа, чи в бажанні керівництва країни, ми розповімо далі.